З настанням весняно-літнього періоду у лісівників настає справді гарячий час уберегти ліс від пожежі. І згідно плану Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні, днями відбулось спільне навчання по гасінню пожежі в екосистемі. А проходило воно на території Івано-Франківського лісгоспу саме в Марковецькому лісництві. Лісівники спільно з Тисменицьким районним відділом з надзвичайних ситуацій та представниками Тисменицької районної державної адміністрації та відділу міліції взяли участь у цій акції. Чітка і злагоджена робота дала свої плоди. Умовна пожежа була ліквідована майже за лічені хвилини. Підсумовуючи проведення навчань, начальник Тисменицького відділення М Н С Михайло Лазаренко і головний лісничий Івано-Франківського лісгоспу Петро Адамчук дали високу оцінку навчанням.
Дані навчання дуже ефективні, тому що з початку року в Тисменицькому районі, в зв'язку з тим, що була дуже тепла зима, виникло шістдесят шість пожеж сухої трави. Але завдяки спільним діям працівників Івано-Франківського держлісгоспу, також діям Тисменицького райвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій, пожежі у екосистемах не допущено. Сьогоднішнє навчання було задіяно десять працівників Марковецького лісництва, дванадцять працівників Державної служби надзвичайних ситуацій в Тисменицькому районі, а також працівник міліції та представник районної державної адміністрації.
Ми поцікавились у головного лісничого Петра Адамчука, що сподівались вони з цих навчань і зрештою скільки було загорань, які загрожували лісу.
Діло в тому, що такі навчання вони дають великий позитив в тому випадку, що ми проводимо їх спільно і в разі виникнення надзвичайної ситуації, тобто пожежі в лісі, ми можемо вже знати, як приступати до її гасіння. Ця зима взагалі в нас така, ми бачимо, що снігу практично не було, і відповідно вже від лютого місяця почали загорання трави на присадибних участках, які загрожують проникненню в ліс. І відповідно лісова охорона несе чергування і не допускає вогню до лісу. Це навіть тяжко порахувати, якщо ми маємо зараз на території району п'ять лісництв, це десь до сорок-п'ятдесят таких є пожеж на неугіддях, на присадибних ділянках в кожному лісництві. Ну, такі навчання ми практично щороку проводимо. Вже це на протязі, напевно, п'яте таке навчання, яке дійсно, ну, дає позитив нашій боротьбі з недопущенням лісових пожеж. Звичайно, хочеться подякувати працівникам Тисменицького відділу Міністерства надзвичайних ситуацій за співпрацю. У нас ця співпраця вже давно. Я дякую їм за це.
Треба зазначити, що дев'яносто п'ять відсотків лісових пожеж трапляється саме з вини людей. А нам треба пам'ятати, що лісу потрібен наш захист і дбайливе ставлення до нього.